Взуття, одяг, косметика, парфумерія і електротехніка. Що може бути спільного між цими речами? Ці товари в топі підробок в Європейському Союзі, які пов'язані з електронною комерцією. Про ці дані свідчить статистика, наведена в дослідженні Відомства з інтелектуальної власності Європейського Союзу. Звісно, зважаючи на збільшення компаній за останні роки, які займаються електронною комерцією, збільшилися і випадки споживання і продажу контрафактних товарів. І сьогодні я, Олександра Косенко, очільниця Центру спостереження з питань порушень прав інтелектуальної власності, презентую вам важливу ініціативу українського IP-офісу та онлайн-платформи OLX Україна. Це інформаційна кампанія Trust the Original або «Довіряйте оригіналу». Ми поговоримо про її завдання з заступником директора IP офісу Владиславом Білоцьким та керівником юридичного департаменту OLX Україна Андрієм Бічуком. Тож, Владиславе, Андрію, прошу, будь ласка, розкажіть про головні цілі і завдання і важливість цієї інформаційної кампанії.
Наша основна мета – це боротьба з порушеннями прав інтелектуальної власності та контрафактною продукцією в Україні. І ми зараз говоримо як про онлайн-платформи, так і про офлайн-платформи. Бо дуже багато, і це є проблема, дуже багато хто думає, що продаж таких от контрафактних товарів несе шкоду тільки економічну і несе шкоду продавцям, але ні. Така шкода може бути завдана навіть і кінцевим споживачам, які купують такі товари. І ми тут кажемо не тільки про якусь економічну шкоду, ми тут кажемо про фактично такі речі, навіть як шкода здоров'ю. Якщо, наприклад, ми кажемо про економічні тенденції, то якщо взяти там досвід сусідніх країн, наприклад, Сполучені Штати Америки, то шкода від продажу такої контрафактної продукції, вона складає близько пів трильйону доларів в рік або 2,5% від світового обороту. І як ми бачимо, проблема контрафакту і піратства, вона є глобальною. Це проблема не тільки Україна. І, мабуть, одним з наших основних завдань цієї компанії буде саме проведення тих дій, які зможуть дозволити зменшення, як мінімум, цих контрафактних продажів. Це ми кажемо про освітні кампанії, це ми кажемо про те, що до людей треба доносити про шкоду купівлі такої продукції. І у нас в IP-офісі цими питаннями займається Центр спостережень за порушенням прав інтелектуальної власності.
І тому з OLX Ukraine ми запустили цю кампанію. Я зараз думаю, Андрій Бічук, мій колега з OLX, більш детально про неї розповість.
Владиславе, колеги, дякую. Насправді ми дуже вдячні і нам дуже цікаво бути частиною цієї кампанії, оскільки, окрім того, як зазначив Владислав про інформаційну мету, ми також ставимо за завдання сформувати імідж або образ, взагалі уявлення наших користувачів про необхідність купівлі і використання саме оригінальних товарів. Оскільки, як ми бачимо з практики, на жаль, часто користувачі просто не знають про те, що таке контрафактні товари, вони не здогадуються про те, яка може бути завдана шкода, вони не думають про те, який економічний ефект має обіг контрафактної продукції в цілому в нашій економіці. Як зазначила Олександра, на жаль, із розвитком інформаційних технологій, із розвитком маркетплейсів, контрафакт все-таки проникає так, в ці платформи, і все більше таких товарів можна знайти, на жаль, підкреслю, на маркетплейсах і в цілому онлайн. Тому ми, як одна з провідних платформ в Україні, не можемо залишатися осторонь цієї проблематики, і ми вживаємо ряд заходів для боротьби з цією проблемою. До прикладу, звичайно, ми співпрацюємо із правовласниками, видаляючи оголошення, іноді блокуючи профілі користувачів, які займаються продажем контрафактної продукції. Також ми маємо ряд модераційних інструментів, які направлені на те, щоб не допустити продаж контрафактної продукції на нашій платформі. І ми бачимо це як частину нашої, скажімо, глобальної стратегії по підвищенню безпечності нашої платформи.
Але не тільки безпечного місця, а і місця, де не порушуються права інтелектуальної власності. Адже іноді оголошення про онлайн-продаж товару може призвести і до розгляду цього спору в суді. Чи не так, Владиславе?
Саме так. Ми зараз говоримо про порушення та про їх наслідки. І навіть якщо продавець пропонує купити підроблений товар, він вже порушує законодавство. І за таке порушення може бути відповідальність. Така відповідальність, вона може варіюватись, по-перше, від шкоди, так і від самого типу правопорушення. І ми тут можемо казати як про банальне просто там видалення контенту, видалення сторінки, так і про більш серйозні наслідки, такі як, наприклад, там цивільна правова відповідальність, адміністративна, кримінальна. Так і само і наслідки такої відповідальності, вони також можуть бути різними, починаючи від штрафів і закінчуючи реальними строками позбавленнями волі.
Дякую. Андрій, можливо, ви поділитесь прикладами порушень прав інтелектуальної власності, з якими бореться OLX Україна?
Так, на жаль, найпоширенішим випадком, з яким ми маємо справу на OLX, це розміщення оголошень про продаж товарів, які містять ознаки контрафактності. Найбільш поширеними є випадки розміщення оголошень про продаж таких контрафактних товарів, як ви вже зазначали, до речі, парфумерія, електроніка і тому подібне. Також є випадки розміщення оголошень про продаж піратських товарів, наприклад, піратських примірників книг або що. Ми як платформа зацікавлені боротися з контрафактом в себе на платформі, скажімо так, зі сторони третіх осіб, так і захищати свій бренд. Відтак ця проблематика для нас є дуже важливою та іноді болючою.
Можливо, ви розкажете, Владиславе, також детальніше, які поради та інструкції може отримати споживач та бізнес, який долучиться до нашої інформаційної кампанії.
Зокрема, ми розкажемо, чим ризикують покупці, які купують такий підробний товар. І ми тут зараз не тільки говоримо про шкоду економіці, ми говоримо про шкоду і здоров'ю. В нас дуже, дуже буде багато корисних порад, які, на мою думку, зменшать кількість людей, які купують такі товари.
Також спробуємо надати інформацію, як на око відрізнити підроблену продукцію від оригінальної, для того, щоб користувачі мали, скажімо так, повну картину, повний інструментарій, на які товари взагалі не варто звертати увагу. Також, якщо говоримо про наших бізнес-користувачів, які є продавцями, спробуємо надати їм покрокову інструкцію стосовно того, які товари не варто продавати і не варто, можливо, закуповувати в своїх постачальників і так далі. Тобто, щоб не зв'язуватись із проблемою контрафактності. Ну і взагалі, я думаю, що для людей, які долучаться до нашої інформаційної кампанії, на них очікує багато приємних інформаційних бонусів.
Що ж, я бачу, що нас чекає багато корисної, практичної інформації. Я бажаю нам всім дуже масштабного, продуктивного проєкту і закликаю бізнес і споживачів долучатися до цієї кампанії, щоб пізнавати більше, щоб знати, як захищати права, щоб знати і обирати автентичні товари. Дякую вам дуже. Будемо працювати надалі. Дякую.